Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. Відповідно до розпорядження виконуючого обов'язки голови Конституційного Суду від 27 вересня 2024 року скликано пленарне засідання Великої Палати Конституційного Суду України для розгляду справи 1-5/2024 за конституційним поданням Верховного Суду щодо відповідності Конституції України конституційності окремого положення абзацу 2 пункту 3 порядку відшкодування особам витрат, пов'язаних з утриманням у вищих навчальних закладах із специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських, затверджено постановою Кабінету Міністрів України від 12 квітня 2017 року. На пленарному засіданні сьогодні присутні судді Віктор Городовенко, Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Василь Лемак, Алла Олійник, Олег Первомайський, Олександр Петришин, Сергій Різник, Ольга Совгиря, Петро Філюк, Галина Юровська, відсутні з поважних причин суддя Мойсик. Головує на Велика Палата Конституційного Суду України ухвалою 24 вересня 2024 року ухвалила розглянути цю справу у формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення про прибуття учасників.
Дякую, шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Великої Палати суду з'явилися представник суб'єкта права на конституційне подання Юрій Пивовар, начальник управління аналітичної та правової роботи Касаційного адміністративного суду Департаменту аналітичної та правової роботи Верховного Суду, представник Президента України у Конституційному суді України Сергій Дембовський, представник Міністерства внутрішніх справ України Денис Горбась, директор юридичного забезпечення Міністерства внутрішніх справ України. На пленарне засідання Великої Палати Конституційного суду України Не з'явився постійний представник Верховної Ради України в Конституційному Суді України Максим Дирдін. Але на адресу суду 7 жовтня цього року від Максима Дирдіна надійшов лист про неможливість взяти участь у цьому пленарному засіданні у зв'язку з пленарними засіданнями Верховної Ради України цього дня та просить розглянути справу без його участі. Також не з'явився представник Міністерства юстиції України, але на адресу суду 10 жовтня цього року від Міністерства юстиції України надійшов лист про те, що міністр юстиції України Ольга Стефанішина не має можливості взяти участь у цьому пленарному засіданні у зв'язку з участю як голови делегації та головного переговірника України у двосторонній зустрічі між Україною та Європейською комісією та надіслала свою позицію.
Дякую. До початку розгляду справи на пленарному засіданні Великої Палати судді Конституційного суду не інформували про наявність реального або потенційного конфлікту інтересів у цій справі. Шановні судді, зараз у вас є заяви про самовідвід? Немає. Від учасників конституційного провадження теж письмові заяви не надходили. Шановний Юрію Ігоровичу, у вас будуть заяви про відвід суддів? Немає. Сідайте, будь ласка. Сергій Георгійович, у вас? Немає. Дякую. Сідайте, будь ласка. Денис Володимирович.
Шановний пане головуючий, заяв про відвід немає.
Дякую, сідайте, будь ласка. Шановні судді, кворум для проведення засідання є, присутні 13 суддів, а вимагається 12. Оголошую пленарне засідання відкритим. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя. Суддя-доповідач у цій справі Ольга Володимирівна Совгиря. Відкриту частину пленарного засідання Великої Палати фіксують за допомогою технічних засобів та шляхом ведення протоколу. Записи відеотрансляції відкритої частини буде оприлюднено. Шановні судді, нам необхідно обговорити питання щодо можливості розгляду справи за відсутності представника Верховної Ради. Шановна Ольга Володимирівна, яка ваша думка?
Представник Верховної Ради повідомив про наявність поважної причини своєї відсутності, тому я пропоную розглядати справу за його відсутності.
Так. Юрій Ігорович, яка ваша думка?
Не заперечую теж, ваша честь.
Сергій Георгійович, яка ваша думка? Денис Володимирович, як ви вважаєте?
Вважаю за можливим розглядати справу, ваша честь.
Дякую, сідайте, будь ласка. Шановні судді, інші пропозиції, ніж ті, які висловила суддя-доповідач, будуть? Немає. Хто за те, щоб розглянути справу за відсутності представника Верховної Ради, прошу проголосувати. Рішення ухвалено.
Так, але ж у нас ще немає представника Міністерства юстиції. Він залучений учасник.
Ні, він мав представляти суб'єкта, який видав акт, тобто Кабінет міністрів, але суб'єкта, який видав акт, буде представляти Міністерство внутрішніх справ. Є лист, відповідно до доручення прем'єр-міністра України, представляти уряд буде Міністерство, так, буде Міністерство внутрішніх справ.
Добре. То, ну, в такому випадку нам немає необхідності. Немає необхідності вирішувати це питання. Шановні учасники конституційного провадження, ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати заяви про відвід, користуватися іншими правами, передбаченими законом України про Конституційний суд. Так. Так. Юрій Ігорович, у вас будуть які-небудь клопотання до початку розгляду справи?
І ваша честь, клопотань.
Немає. Сідайте, будь ласка. Сергій Георгійович. Денис Володимирович.
Заяви клопотань наразі немає, ваша честь.
Немає. Сідайте, будь ласка, дякую. Слово для викладення змісту конституційного подання та підстав для відкриття конституційного провадження у справі надаю судді доповідачу у справі Ользі Володимирівні. Будь ласка, Ольга Володимирівна.
Дякую, Віктор Васильович. Шановні судді, шановні учасники конституційного провадження, шановні присутні, Верховний Суд звернувся до Конституційного Суду України з клопотанням перевірити на відповідність положенням частини 1, 4 статті 43 Конституції України положення пункту 3 порядку відшкодування особами витрат, пов'язаних з їх утриманням у вищих навчальних закладах із специфічними умовами навчання, <clears throat> які здійснюють підготовку поліцейських, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 12 квітня 2017 року номер 261 у частині відшкодування витрат на грошове забезпечення як витрат, пов'язаних з утриманням особи у вищому навчальному закладі в разі настання обставин, визначених частиною 4 статті 74 Закону України про національну поліцію. Згідно з частиною 4 статті 74 Закону України про національну поліцію, особи, які навчаються за державним замовленням у вищих навчальних закладах зі специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських, у разі дострокового розірвання контракту про здобуття освіти з будь-яких підстав, крім звільнення зі служби в поліції на підставі підпунктів 2-4 частини 1 статті 77 цього закону, а також поліцейські, звільнені зі служби в поліції протягом 3 років після закінчення вищезазначених навчальних закладів з будь-яких підстав, крім звільнення зі служби в поліції на підставі підпунктів 2-4 частини 1 статті 77 закону, відшкодовують Міністерству внутрішніх справ України витрати, пов'язані з їх утриманням у вищому навчальному закладі в порядку, визначеному Кабінетом міністрів України.
Зі свого боку, абзацом 2 пункту 3 цього порядку визначено, що відшкодування здійснюється в розмірі витрат, пов'язаних з грошовим, продовольчим, речовим, медичним забезпеченням. Зі змісту конституційного подання <clears throat> та долучених до нього матеріалів вбачається, що Кіровоградський окружний адміністративний суд, розглянувши справу про відшкодування витрат, пов'язаних з утриманням особи у вищому навчальному закладі, у рішенні від 7 лютого цього року дійшов висновку, що грошове забезпечення є оплатою праці, а вимога про повернення коштів, які сплачені за виконану роботу, посягає на конституційне право людини на заробітну плату, заробляти на життя. За наслідками розгляду цієї справи суддя Кіровоградського окружного адміністративного суду в порядку частини 4 статті 7 Кодексу адміністративного судочинства України звернувся до Верховного Суду для вирішення питання винесення до Конституційного Суду України подання щодо конституційності положень пункту 3 порядку. Розглянувши вказане звернення, Пленум Верховного Суду прийняв постанову від 28 червня 2024 року номер 9 про звернення до Конституційного Суду України з конституційним поданням щодо відповідності Конституції України окремого положення абзацу 2 пункту 3 порядку. У зазначеному конституційному поданні Верховний Суд стверджує, що оспорюване окреме положення абзацу 2 пункту 3 порядку суперечить принципу відплатності праці та положенням частини 1 4 статті 43 Конституції України, згідно з якими кожен має право на працю, що включає можливість заробляти собі на життя, працею, яку він вільно обирає або на яку вільно погоджується. Кожен має право на належні, безпечні і здорові умови праці, на заробітну плату не нижчу від визначеної законом. Згідно з абзацом 4 пункту 1 частини 1 статті 150 Конституції України, до повноважень Конституційного Суду належить вирішення питань про відповідність Конституції актів уряду. Вирішення порушеного в конституційному поданні питання щодо відповідності Конституції окремого положення абзацу 2 пункту 3 порядку належить до повноважень Конституційного Суду. Конституційне подання за формою і змістом відповідає вимогам статей 50, 51 Закону України про Конституційний Суд України. Верховний Суд є належним суб'єктом права на конституційне подання згідно з частиною 1 статті 52 цього закону. Відповідно до частини 4 статті 59 Закону про Конституційний Суд України, для забезпечення повного та всебічного розгляду справи мною було надіслано запити з проханням висловити позицію щодо питань, порушених у конституційному поданні до Верховного Суду України.
Це запити до органів державної влади, зокрема до Президента, Верховної Ради, Кабінету Міністрів, Міністерства внутрішніх справ, Омбудсмана, Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, освітнього омбудсмана, Секретаріату Конституційного Суду, до наукових установ та закладів вищої освіти, зокрема до Національної академії правових наук України, Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Львівського національного університету імені Івана Франка, Інституту держави і права імені Корецького Національної академії наук України, до спеціалізованих закладів вищої освіти, які входять до структури Міністерства внутрішніх справ, а саме Національної академії внутрішніх справ, Харківського національного університету внутрішніх справ, Дніпровського державного університету внутрішніх справ, Львівського державного університету внутрішніх справ, Одеського державного університету внутрішніх справ, а також до члена науково-консультативної ради Конституційного суду України професора Колодія Анатолія Миколайовича. Про зміст висловлених позицій судді Конституційного суду будуть поінформовані на закритій частині пленарного засідання. Доповідь завершена. Дякую за увагу.
Шановні судді, у вас будуть запитання до судді доповідача? Немає. Шановний Юрій Ігорович, у вас будуть додаткові матеріали, які необхідно додати до матеріалів справи?
Ваша честь, додаткових матеріалів немає.
Сергій Григорович, у вас?
Пане головуючий, на даній стадії додаткових матеріалів немає.
Денис Володимирович, у вас?
На даній стадії немає, ваша честь. Відповідно, як уже суддя-доповідач зазначила, встановлений строк для Кабінету міністрів України 15 листопада, для Міністерства внутрішніх справ України так само 15 листопада. Відповідні правові позиції в установленому порядку будуть надані Конституційному суду України.
Шановна Ольга Володимирівна, у вас будуть додаткові матеріали, які необхідно додати до матеріалів справи?
Немає, Віктор Васильович.
Шановні судді, у вас? Якщо додаткових матеріалів немає, вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Великої Палати завершеним. Чи будуть, шановні судді, інші пропозиції? Немає. Прошу за цю пропозицію проголосувати. Шановні судді, шановні учасники і присутні в Конституційному суді, Конституційний суд України переходить до закритої частини пленарного засідання. Рішення Конституційного суду України за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду, відповідно до вимог закону про Конституційний суд. На цьому відкриту частину пленарного засідання у цій справі оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.